Так. Ну що ж, всім привіт. Я вирішила відновити влоги на своєму каналі, YouTube каналі. І сьогодні перший день, що я знімаю, це зараз 11 грудня. Я йду сьогодні на теніс, вибрала собі отаке от вдітися. Тут є кишені, і тому буде зручно м'ячики збирати. Вот. Трошки в мене такий бардак в кімнаті відбувається, але що поробиш? Таких швидких обновок в мене новий ноут. Як ви бачите, він дуже заляпаний. Зараз покажу. Він дуже заляпаний, мені його видали на роботі, і там переді мною недобросовісна людина клеїла стікери, вони полишали плями. Ну, мені подарували чехол на Миколая, але, ну, коротше, воно не допомогло. Я думала, що чехол допоможе. І отут ще така є пляма. Але загалом, типу, мені дуже зручно на ньому працювати. Це набагато краще, ніж моя HP-шка, яка в мене була. Тому дякую і на тому. Пішла на місто пошту забрати посилки, покажу вам, яке тут відділення. Отак от воно виглядає. Запах тут, ну, не найприємніший, але доволі швидко обслуговують нас. Дуже тут, звісно, запах неприємний.
Як вам?
Ти як Санта Клаус будеш.
Давай, парень, будеш відкривати машину.
Тепер я буду керувати. Коротше, там дуже воняло какашками. Я намагалася тихо сказати, але не виходило. А той дядько, мені здається, вже привик до запаху і навіть не відчував.
Мені здається, що той дядько воняє.
А може бути, до речі, може бути.
Ну, а ні. Це він істочник какашок.
Коротше, дуже мерзка, що сьогодні погода. Але нам пофіг. Ми приїхали в Вікторію.
Давай, зараз він.
Я йому роблю дубайський шоколад, мені треба хресний вибрати подарунок.
300.
Тут ялинку таку поставила. Коротше, я прийшла в Харвест, тут такі варіанти сумок є. Напевно, беру ось таку. Це моя мама вибрала. Дивись, яке тут дзеркало прикольне. Тут в Харвесті ось така безкоштовна вода. Дуже прикольно виглядає.
10 і 5.
Взагалі дуже приємний магазин. Так, я вже вдома, був дуже важкий день. Ігор може підтвердити. <laughs> Коротше, я хочу зняти розпаковку. Мені тут привезла хресна міні-подарунок. Зараз я якось придумаю, як це зробити. Коротше, вчора вже в мене <clears throat> не було сили знімати ніяку розпаковку, я виробилася, тому займуся цим зараз. Змінила ракурс, не знаю, чи видно, а в мене ще, до речі, нові навушники. От такі от прошки, тому що в мене перед тим були просто AirPods 3, вони набагато гірші, ну, типу, коротше, в цих мені набагато приємніше слухати музику, плюс тут є шумодав. Так, і покажу вам ці приколи. Перше, це ось така туш. Тут дуже класна кісточка. Я взагалі люблю не натуральні кісточки, а силіконові. Тут якраз така вона є. Не знаю, сьогодні затещу цю туш. Мені подобається, що в неї такий золотий дизайн приємний. Далі, коротше, отакий олівчик. Не знаю, чи видно, він такий, коротше, перламутровий. На руці, може, буде видно. Таке сіяння. Коротше, не знаю, чи воно передає, але такий, як я хотіла для очей. І ці рум'яна. Я дуже люблю всі ці коробочки собі. Назад. Коротше, вони ось такого приємна така упаковка фіолетова, мені дуже подобається. Я, якщо чесно, мені більше спочатку упаковка сподобалась, ніж самі рум'яна. Такий от в них відтіночок. Вот такі вони. Не знаю. За те, що сьогодні їх теж. Ну, мені подобається, що вони легка така приємна текстура кремова. І цей. І, коротше, думаю, вони мені підійдуть. Тому так от. Ще я собі зробила каву з молоком. І в мене вже закінчився дейлік, закінчився мій дзвінок з моєю Юлею. Це дівчинка, яка мене, типу, ну, онбордить зараз. І ще я певно, що мені дуже зручно знімати на оцю штуку, зараз вам покажу. Цю от лампу. Типа, це мені Ліля подарувала, до речі. Дуже класна штука. От сюди можу я так поставити, можу тут перевернути. Тут є різні режими цього. Різні режими світла. Зараз покажу. Ось такий тут є датчик. Типа, може бути, наприклад, тепліше, холодніше. Можна додавати там тепло, забирати. Коротше, класна, класна така штучка, дуже мені вигідна. І я її ще й підключаю до колонки, типу як до павербанку, щоб до розетки не тягнути, і взагалі бомба. Я прийшла в новий Епіцентр, відкрився на Сихові. Тут дуже приємна атмосфера. Зараз вам зроблю мінімальний обзор. По-перше, такий от приємний дизайн, повсюду таке світло, класне. По-друге, дуже великий вибір овочів, фруктів. Можна пообідати в цій от зоні. Зараз подивимося, що тут ще є. Є салати майонезні. Хочеш? М?
Котлетки, курочка.
Котлетки.
Ні, ну навіть мені здається, що краще, ніж в трапезні. Хто їв в трапезні, той поймав, ніж в трапезній вуку.
Не в чому? А які трапезні уку, я не знаю, там що там, я не знаю, як ти мені казала, що там нормально.
Та там гамно. Ні, ну так колись перші рази там було смачно їсти. Ті чіпси, вони просто дуже смачні. Лайм і рожевий перець. Я не їла саме цю фірму, але такий смак.
А от такі берем, я хочу такі от.
Ну, бери, якраз тобі по розміру.
Якраз на раз мені.
На один зуб. Скидав вообще вже. Новий магазин відкрили.
Таня вже ламає ті магазини нові.
Голодався, тут є така полядвиця, ковбаса і рулет. Фу, та не їж ти що?
Не їсти?
Тут люди ходять, кашляють, чихають.
Вот іменно, бля. Який дурак то буде їсти.
Тут іменно, який дурак то буде їсти. Я вам дуже раджу оцей гель для посуди.
Ти радиш?
Він пахне баблгамом і тут ще є встроєна губка. Що тут є різні смаки, але ми пробували тільки баблгам.
Ти радиш реально, мій улюблений цей?
Ну та. А чого мені його не радити? Він приємно пахне.
Він дуже класний.
Коротше, от реально, цей рожевий попробуйте. Коротше, я ще купила ось таку от штуку. Боже, воно дуже странне. Не то солодке, не то якесь морське. Ну, типа, не бридке, але ну, я би другий раз таке не брала. Сьогодні вечір боксу. Я вернулася з Кінг-Кросу, собі прикупила деякий одяг, бо мені, ну, я не знала, що мені вдіти. Вот, ну я з того всього, звісно, візьму одну собі сорочку, але так я класні речі купила, потім знімлю. І зараз я різко збираюсь, бо він вже почався, а я ще вдома, треба мити срочно голову, малюватись і вилітати. Зараз сонце в моїй кімнаті. Просто. Цікаво, що там з вікна. Просто оранжева кімната стала, я не знаю. Дуже класно. Коротше, я вже нарешті зібралась, ми просто дуже сильно запізнюємося, вже навкруги просто темно. Я ще маю дещо доробити по своїх кампаніях. Влад вже за рулем. І ми їдемо нарешті на цей вечір боксу. Я вже в предвкушенні, ми вже пропустили два боя.
Це взагалі, ну це я не знаю, я не можу це пережити.
Ну, мені теж обідно, але що, ми не могли раніше.
Але що локо не крутились, не могли ми раніше. Треба було накрутити.
Хто? Яке накрутиться в мене пряме волосся?
Локо.
Просто хам.
Чекай, а як нам їхати?
Нам їхати в цирк.
Цирк?
Так, добре, що я взяла ноутбук.
Дивись, Тесла Плей.
О, Tesla Play, дивіться. Такі глядачі тут зібралися. Він буде продовжувати. Я думаю, о, лікар, боже, такий айболіт прийшов.
Ветеринар.
А чо, який він має бути, типу?
То я не знаю, ми собі прикалуємося.
Та ні, ну це одеський, він прям реально.
Ви типу прикалуєтесь з бідної атмосфери.
Та подивіться, в нього жоріки на.
Зараз буде битися хлопчик з нашого залу, Міша Скрипка.
Вітаємо!
Зараз він буде виходити. А це Паша.
Це поляк.
Михайло
А це поляк.
Це наш Михайло.
Це наш.
Так.
А, то не можете рекламувати? <laughs> То взагалі там рекламувати.
Зараз побачив, куди вже може боксинг це скорпіон.
Я зняла.
То Скорпіон?
Одеський скорпіон.
Найкращий тренер в світі. Роман Романович.
Вітаємо! Михайло Скрипка! Львів!
Ой, погано. Вони вже настроєні вбивати один одного.
Вибив.
Боже, Міша, давай.
Давайте ще раз подякуємо хлопцям. Бартоломей Банчик, Польща, Михайло Скрипка, Львів. А в цьому поєдинку технічним нокаутом на 29-й секунді четвертого раунду перемогу здобуває Михайло Скрипка, Львів.
Коротше, ми тільки що фоткалися з Мішою і просто Дашу поплавала. Я дуже рада, що ми тут. Темні туалети в цирку. Але що поробиш?
Останній раунд.
Да. Диви, жах.
Це піпець. Чуєш, то він єлі рухається той.
Угу. Він уже здається. Блін, ну він красивий, конечно.
Та він дуже. Коротше, я вже вдома, вечір боксу закінчився ще вчора ввечері. Вот, я захворіла, п'ю таблетки просто, лікуюся. Сьогодні я ще була на квесті по Гаррі Поттеру. Соліна мама таке придумала нам таку атракцію. Вот, і в мене є пару смішних уривків звідти. Я їх, напевно, що зараз вставлю в цей влог. І думаю, це буде кінець такого повернення мого на YouTube, коротше. От я капець захрипша, чесно, така дурна хвороба якась в мене, просто температура, себе ужасно почуваю, ніс, горло. Ну, просто будьте акуратні всі, не хворійте.
Учениця Тетяна. Шапка, де наша шапка?
Загубилась.
Ніч перед іспитом професор пропонує підказку, якщо пообіцяєш мовчати. Відмовишся чи приймеш?
Та прийму, звісно.
Добре. На уроці Трелоні ти бачиш у кришталевій кулі майбутнє друга, яке може його знищити. Скажеш правду чи приховаєш, щоб не зламати його дух?
Приховаю, напевно. Щоб не зламати дух, звісно.
Щоб не зламати дух. Фенікс приносить тобі перо, символ нового шансу. Відпустиш його в небо чи збережеш?
Збережу.
Чудово! Ми вітаємо знову нового учня факультету Слизерин. У нас ще там мантії лишилися. Мантії лишилися. Слизерину. Прошу мантію.
Ага, дякую.
І вітаємо нового.
Вітаю всі, я не чую, що вітають.
А паличку Коротше, Бодя просто йде як священник. Це дуже смішно виглядає. Я тебе знімаю на влог, надіюсь, ти не проти. Тоже в дуже смішних луках. Ми з Олею в Слизерині. Коротше, я не знаю, йдемо на другу локацію. Поки що.
Йдемо в аптеку музей легенько. Кину з палички.
<laughs> Тут три прибиральника. Піп. Прийшли в купальню каву, тут наступна локація. Не знаю. Це вже третя за рахунком наша локація, бляха, щоб я не впала. Ми на наступній локації на даху. Вернісаж. Коротше, останні локації я вже не знімала, тому що мені якраз в моменті на квесті стало дуже погано. Я поняла, що в мене температура. Я вже поїхала додому лікуватися. Тому такий от кінець незавершений. Такі три крапки я ставлю. І всім пока, до нових встреч!